Нині ситуація на колекторі стабільна, запевняють у водоканалі. Перебоїв із водопостачанням та водовідведенням немає. Аналізуючи причини аварії, припускають – виною всьому теплова камера. У 70-х роках минулого століття її збудували із порушенням норм, прямісінько над колектором. Говорять, могла б простояти ще кілька років, та через негоду не витримала натиску ґрунтових вод.
Уявіть собі, йде бетонна труба каналізаційного коллектора на глибині 8 метрів. І на ній стоять, буквально на ній, поставлені бетонні блоки висотою 5 метрів, площею 5 на 5, тобто такий собі бетонний куб, і всією вагою давить на каналізаційний коллектор.
Вже зовсім скоро водоканалівці розпочнуть ремонтні роботи. Наразі вони спільно із працівниками ТЕЦ демонтують теплові мережі, що залягають над пошкодженою ділянкою каналізаційного колектора.
Роботи ускладнюються тим, що треба їх виконувати на глибині десь більше 8 метрів. Ускладнюється тим, що ґрунт перенасичений вологою і дуже якби тяжко, в тяжких умовах нашим фахівцям приходиться працювати.
Роботи, що нині тривають на колекторі, Сергій Овчаренко називає вже не аварійними, а плановими. Запевняє, жителям міста хвилюватися не варто. Техніки вистачить, матеріали замовлено. Скільки триватиме ремонт, водоканалівець прогнозувати не береться. Доти стічні води з південно-західного району, хімселища, залізничного вокзалу та мікрорайону Д прийматимуть два обвідні колектори. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, Василь Саєнко, ВІККА Новини.